Окупант поруйнував їхнє життя, домівки, забрав можливість ходити до рідної школи та садочку, спілкуватися з друзями, ловити хвилі Азовського моря. Словом, забрав звичне життя та дитинство і змусив маріупольців виїздити з міста та рятувати своє життя. Та тут у Вінниці роблять усе можливе, аби допомогти маріупольцям оздоровитися та забути жахіття пережитого. В оздоровчому центрі «Я Маріуполь. Родина» стартував другий сезон і, власне, про усе в деталях ми розпитаємо у його директора Олега Шевченка. Мої вітання, пане Олеже, і слава Україні!
Героям слава! Дуже вдячний, що ви приїхали до нас.
Раді знаходитись у вас тут на гостині. Чим є особисто для вас цей табір, ця місцина і з чим він асоціюється особисто саме у вас?
Ну, будь-який табір взагалі асоціюється з дитинством, щасливим дитинством. І для мене, як і для будь-яких дітей, які відпочивали в будь-яких таборах України, то це приємні спогади, це маса задоволення і це, знаєте, такі дні в житті, які згадуються потім дуже-дуже багато років.
Відпочинок для маріупольців тут організовується вже другий рік поспіль. А як, власне, за цей час змінився сам табір?
Табір змінився досить сильно, тому що з приходом сюди допомоги від Маріупольської міської ради тут ми побудували нові дитячі майданчики, зону воркауту, багато локацій, які ми зараз сьогодні з вами подивимося, були вперше збудовані в тому році, а також продовжували розвиватися інфраструктура і в цьому році теж.
Розкажіть, будь ласка, власне, про саму територію табору, що тут знаходиться?
Табір досить великий, це 4 гектари лісу в прекрасному такому місці, природній локації. У нас є будиночки для відпочиваючих, де мешкають 120 осіб. У нас є їдальня, у нас є естрада, у нас є всі спортивні локації забезпечені, а також площадки для дитячого відпочинку різних вікових категорій.
А скільки вдалося оздоровити маріупольців минулого року і скільки планується цьогоріч?
Табір вміщує 120 осіб відпочиваючих на зміну, було 8 змін, тобто минулого року відпочило 960 маріупольців. Цього року теж планується 8 змін, і до кінця вересня ми теж плануємо оздоровити 960 маріупольців.
Мова йде і про дорослих, і про дітей, правильно?
Так, на час війни просто дитячий відпочинок він неможливий за своїм форматом, тому відпочивають матусі з дітьми, бабусі з дітьми. І це такий сімейний формат.
А яким чином охочі маріупольці можуть потрапити сюди до вас на відпочинок?
По Україні дуже багато наших центрів «Я Маріуполь». Це у всіх, можна сказати, крупних містах України, в безпечних місцях, так би мовити, і будь-який маріуполець може піти в цей центр, написати заяву і таким чином отримати можливість відпочити в нашому оздоровчому центрі.
З яких міст, з яких регіонів сюди приїздять до вас?
За час відпочинку 2023 року ми охопимо своєю увагою маріупольців зі всієї України. Якщо казати про першу зміну, то це були сім'ї з Кропивницького, з Кривого Рогу, з Дніпра та з Вінниці. Наразі у другій зміні у нас заїхали відпочиваючі з Києва, з Ужгорода, з Тернопіля, з Чернівців, Черкас, Вінниці.
Які враження у маріупольців від перебування тут? Ви ж, власне, спостерігаєте, можете бачити зміну цих емоцій в динаміці, так? Коли люди приїздять, перебувають і вже потім на завершення.
Дуже багато маріупольців, які приїжджають цього року, які вже відпочивали у нас в таборі, у них вже є певні очікування і розуміння, що тут буде відбуватися. Але дуже багато маріупольців, які приїжджають сюди вперше. Звичайно, є сім'ї, які бачать, що в очах читається біль, тому що наразі триває війна в нашій країні. І протягом зміни їх емоції все ж таки змінюються в позитивним чином, тому що ми їм повністю забезпечуємо увагою, різноманітними заходами, і це дуже класно сприяє їхній психології і, так би мовити, їхньому настрою.
Емоційно розвантажуються, так?
Абсолютно.
А наскільки такий відпочинок є затребуваним сьогодні?
Дуже затребуваний, тому що це унікальна локація і там аналогів, скажімо так, других міст, других організацій, других міськрад немає. Маріупольська міська рада єдина, яка запровадила такий цікавий формат, такий проєкт. І враховуючи ту кількість бажаючих, яка наразі є в центрах, тобто ми не можемо забезпечити всіх бажаючих увагою, на жаль.
Скільки загалом триває зміна і скільки заїздів заплановано цьогоріч?
Зміна триває 12 днів, потім у нас 2 дня перезмінки, щоб ми знову там прибрали табір, підготували до наступної зміни, приділили увагу новим якихось цікавим проєктам, заходам, які будемо впроваджувати.
Перебування для маріупольців у цьому таборі безкоштовне?
Абсолютно. Починаючи з моменту, коли їх зустрічає відповідальний в тому місті, з якого їде родина, і залізничний квиток безкоштовний. Укрзалізниця пішла на зустріч і впровадила безкоштовні квитки для всіх відпочиваючих, які приїдуть і поїдуть відповідно з нашого табору. Перебування тут повністю на балансі комунального підприємства, підпорядкованому Маріупольській міській раді. Нам активно дуже допомагає Вінницька міська рада стосовно підготовки та комунально-господарчих таких послуг.
Облаштування цього табору дало можливість створити і нові робочі місця для самих маріупольців.
Так, взагалі таке гасло є у маріупольців «Маріуполь для маріупольців». Тому, перш за все, звичайно, працевлаштовувались, приймали рішення по працевлаштуванню саме для мешканців Маріуполя, які вимушено позбавили домівок і знаходяться вони на території підконтрольній Україні. То можемо сказати, що 90% наших робітників – це саме маріупольці. Якщо казати про інші 10%, то там майже всі, принаймні, з Донбасу, місцевих дуже мало. Це дуже важливо, тому що в них немає можливості жити в своїх домівках, достойно працевлаштуватися. Їх позбавили роботи, якої вони займалися в місті Маріуполь. Місто Маріуполь, якщо ви побачите статистику до воєнного часу вторгнення, то там досить високий рівень заробітної платні був, і що давало змогу дуже, знаєте, комфортно жити в розвиненому сучасному місті України до того, як туди вторглись рашисти.
Чи повертаються знову сюди ті, хто вже побував тут?
З минулого року дуже багато відпочиваючих, і вже після першої зміни цього року є такі, що не хотіли їхати, питали, чи можна ще. Ну, на жаль, за того, що повертаємося до теми, дуже багато бажаючих, то ми не можемо повторно охопити тих, хто вже відпочив, вдало відпочив. Але будемо намагатися і в подальшому впроваджувати такі оздоровчі проекти, наскільки це можливо.
Покажіть нам, в яких умовах і де саме так відбувається відпочинок, де проживають маріупольці.
Будь ласка.
Дякую.
Ця кімната розрахована на одну сім'ю, мама і двоє дітей.
В середньому такі ж кімнати скрізь, так?
Є по четверо, тому що є великі родини, багатодітні, це мама і троє дітей. Є по троє, є по двоє, різні формати, так. Що стосується меблів, то все, що ви бачите, меблі були придбані минулого року саме під відпочинок маріупольців, тобто ліжка, ортопедичні матраси, шафи, стільчики, все це безпосередньо придбалося для проєкту «Я Маріуполь Родина» в цьому центрі.
Пане Олеже, скажіть, а скільки загалом таких будиночків на території знаходиться?
У нас на території 9 корпусів, 3 з них двоповерхові.
Ви спілкуєтесь тут з родинами, з людьми, так? А, власне, вони діляться, розповідають вам за жахіття, яке довелось пережити. Я розумію, що це дуже особисте, але, можливо, є якась історія, яка особливо запала в душу, запам'яталася, чим поділились, що довелось людям пережити, адже світ має це чути і знати. Це теж свідчення злочинів.
Кожна сім'я якимось чином, ну, в неї є своя ця історія. Ну, є родина, коли там вона лікарка вагітна, він працював на Азовсталі, Сиділи в підвалах, вже був такий там шостий-сьомий місяць вагітності, сиділи в підвалах, там дві картоплі на сімох, воду зливали, пили з батарей. Ну, тобто жах, змогли вирватися, але це було, знаєте, складно. Є сім'ї, в яких чоловіки служать наразі, захищають нашу країну, є сім'ї, чоловіки, яких перебувають в полоні, є ті, хто вже звільнили з полону.
Чи є у таборі профільні фахівці, реабілітологи, психологи, які працюють з людьми, які тут перебувають, які їм допомагають?
В наш час <laughs> кожен повинен бути психологом. Ми працюємо з людьми, спілкуємося з ними кожен день. Що стосується там професійних психологів, то можу сказати, що є благодійні організації, якраз які приїжджають і надають професійно ці послуги, ліцензовані, вони спілкуються і дають безкоштовну психологічну допомогу всім бажаючим.
Ми подивилися, в яких умовах проживають маріупольці, так, але беззаперечна частина відпочинку – це і харчування, так, це беззаперечна частина оздоровлення. Дякую. Розкажіть, будь ласка, як організована система харчування?
У нас чотирьохразове щоденне меню харчування – це сніданок, обід, полудник і вечеря. Також є ще перед сніданком, у нас є ранкова кава. Що стосується самого меню, то воно збалансовано, калорійне по віку, тому що є діти, для них одне меню по калорійності, для дорослих це інше меню. Меню розроблено на основі меню пана Євгена Клопотенка, який є відомим ресторатором і розробником дитячого меню.
Дітям подобається, які у них відгуки?
Діти перелаштовуються з свого, так би мовити, міського меню, там, де були різні миндики, чіпси, там оце все таке. А тут воно більш збалансоване, більш корисне, тому перехід є, але він такий не тяжкий.
Розкажіть, будь ласка, про оздоровчу та розважальну програму, яка тут передбачена для маріупольців, які заходи і активності їм пропонуються?
У нас дуже багато майданчиків. Зараз ми перебуваємо на воркауті майданчику. Якщо у нас там майданчик для дітей 3-5 років, то там вже 7-10 років. Окрім цього, звичайно, програма дуже насичена культурними розважальними заходами, майстер-класами, творчими акціями, квестами.
Все відбувається лише на території табору, чи мають можливість також, відпочиваючи, виїздити до міста, до музеїв? Поза межами табору ще якась програма передбачена?
Ну, по-перше, у нас щоденні велоекскурсії, вони їздять лісом, тут дуже багато цікавих місць природних. Що стосується виїзних, то спеціально для того, щоб наші маріупольці ще й культурно розважились.
так мистецько, освітницько, да, то є у нас автобус, він у нас постійно знаходиться у нас на території, і ми їм користуємося саме поїздки, які тривають в Вінницю. Це може бути одноденна поїздка чи декілька годин.
Ви людина, яка значну частину свого життя приділила дитячому оздоровленню саме на Донеччині. Розкажіть, будь ласка, про цю частину вашого життя.
Був проміжок часу, я працював на Чорному морі, на Азовському, ну, більшість в таборах на Донеччині, як ви вже сказали, так.
Зокрема, дитячий табір «Яструбок». Можете розповісти про нього і про його долю, так би мовити, чи радше що окупанти зробили з ним?
Це такий, знаєте, шрам на серці, тому що це кохане дитя, ми дуже багато сил, наших ідей реалізовували там, вклали свою душу в цей проєкт. Коли почалася повномасштабна війна в лютому місяці, то ще місяць безпосередньо в Святогірську на території табора «Яструбок» ми приймали біженців з Волновахи, з Ізюма, рятували, за свій кошт організували харчування, проживання. І потім вже, коли почалася дуже активна фаза і почало прилітати в саме місто, то ми були вимушені евакуювати всіх наших біженців з табора в Краматорськ на залізницю, і вони роз'їхалися по Україні. І були вимушені виїхати самі. Ну, перш за все, нас хвилювала доля людей, тому майже майно все залишилося там, лише там документи вдалося вивезти. Потім була окупація Святогірська, потім в вересні було звільнення Святогірська. Я їздив туди подивитися, що власне залишилося від табора. Ну, повністю розбита їдальня прямим влучанням. На території дуже багато ліпістків.
Замінована територія, так?
Сторож підірвався на ліпістку, йому відірвало кінцівку. Наразі його доля невідома, тому що він в окупованому Сватово. Місцеві колаборанти та рашисти розграбували табір. Тому доля наразі сумна, але є впевненість, що коли буде перемога, вона буде на нашу користь, і ми повернемося і будемо відбудовувати нашу інфраструктуру, наш Донбас, наші табори. Тому все буде добре, я певен.
Чи ви підтримуєте зв'язок з тими, хто відпочивав у таборі, можливо, з батьками, з дітьми, саме у таборі «Яструбок»?
Так, звичайно, це постійний зворотній зв'язок. Вони пишуть нам в соціальних мережах, вона живе сторінка і в Фейсбуці, і в Ютубі, в Інстаграм, там багато відео з виступу дітей. Коли там я їздив на Донбас в табір, щоб банально хоча б заклеїти вікна, то такий був міні-збір коштів, але так швидко все зібрали, знаєте, було дуже приємно, що люди не забули, хоча в них теж є свої проблеми, свої сучасні виклики з того, що почалася війна, триває, їм теж складно, але вони не забувають і підтримують, і це дуже круто, це дуже приємно.
У вас є команда, яка допомагатиме відбудовувати табір, це вже однозначно, так?
Так, вони всі розкидані по Україні, а також за кордоном, але я певен, наступить наша перемога, і я покличу, і всі приїдуть.
Як ви потрапили до Вінниці, і, я так розумію, вам довелось евакуйовуватись також?
Спочатку виїхали у Львівську область, за час війни вже триває другий рік, почався, і особисто я переїхав 7 разів. Я працював в таборі в Карпатах і отримав пропозицію, мені подзвонила, знову ж таки, там моя знайома з іншого, директор іншого табору, сказала, що є така можливість, потім вже зі мною зв'язався заступник мера Маріуполя, і таким чином я потрапив вже до Вінниці безпосередньо в цей табір.
В чому унікальність центру оздоровчого «Я Маріуполь. Родина»?
Він винятковий, тому що він один єдиний на всю країну такий.
Ваше бачення щодо розвитку табору на майбутнє, які плани?
Що стосується довгострокової стратегії, то вона вже пов'язана буде, звичайно, з відпочинком наступного року. І я сподіваюся, що ми вже переможемо, і тому ми зможемо нашу локацію перенести на Донбас і оздоровлювати наших маріупольців саме там. Якщо все ж таки ще ми будемо потребувати уваги в Вінниці, в цій локації, то будемо планувати подальше розширення стосовно інфраструктурних деяких об'єктів нових, яких наразі немає. Наприклад, можливо, треба задуматися про те, щоб працював басейн, можливо, мотузковий парк.
Які ваші особисті плани і мрії на майбутнє?
Мрія, напевно, <laughs> усього нашого народу, всієї нашої країни одна – це найскоріша перемога. І, звичайно, хочеться повернутися додому. І вже, повірте, там можу сказати про те, що лежить там цілий блокнот ідей, не просто мрій, а ідей, які поступово ми обов'язково будемо втілювати в реальність життя.
Чого вам і бажаю, щоб якомога швидше ось ці ваші нотатки знайшли реальне втілення на практиці. Сподіваюся, що наше наступне інтерв'ю, як ми й домовлялись, так обов'язково вже буде з нагоди нашої перемоги.